Чим оснащена стандартна комплектація автомобіля Suzuki Swift в Україні? Всі автомобілі абсолютно мають дев'ятидюймовий тачскрін з можливістю інформування вас про те, які середні витрати палива у вашого автомобіля, також наскільки заряджена ваша батарея при їзді. Також є можливість підключати бездротово CarPlay, Android Auto, на жаль, на сьогоднішній день ще поки що дротовий. Всі автомобілі оснащені додатково розетками, які ви можете використовувати для заряджання або передавання інформації з вашого телефону. Всі автомобілі оснащені системою кондиціонування. Система кондиціонування дозволяє вам регулювати або гаряче, або холодне повітря, в залежності від того, які погодні умови. Також всі комплектації оснащені бортовим комп'ютером з кольоровим дисплеєм, на якому ви також можете виставляти додаткову інформацію по стану вашого автомобіля. Мається безключовий доступ у автомобіля і система заведення двигуна з кнопки, що на сьогоднішній день є доволі гарним аргументом для такого маленького автомобіля. Автомобіль оснащений шести подушками безпеки. Також маються додаткові активні системи безпеки, такі як датчики сліпої зони, встановлені у автомобіля в бокових дзеркалах. Мається також система активного гальмування, вона встановлена на лобовому склі. І додатково мається система адаптивного круїз-контролю для того, щоб ви могли на трасі себе комфортно почувати. Автомобіль оснащений задніми датчиками паркування для того, щоб вам було зручно паркувати ваш автомобіль. І додатково до цього всього мається камера заднього огляду з можливістю бачити, що знаходиться позаду вашого автомобіля. Окремо можна виділити фари автомобіля. Вони оснащені лед ходовими вогнями, а також автомобіль оснащений переднім і дальнім світлом лед оптика. В чому головна відмінність комплектації G L X від G L плюс? Комплектація G L X на сьогоднішній день оснащена додатково клімат-контролем у автомобіля. Також автомобіль оснащений трішки іншим форматом дисків, але він залишається такий самий шістнадцятий радіус, як і в комплектації G L плюс. Також комплектація G L X має додатково підкермові пелюстки, якими ви можете користуватися для того, щоб перемикати передачі. Також маються додаткові дефлектори для обігріву задньої частини салону автомобіля. І, що не менш важливо, додатковий невеличкий декор, який буде виділяти G L плюс комплектацію від G L X, це додатково зовнішні показчики повороту на бокових дзеркалах.